Найзагадковіший трансфер Челсі останніх років. Підписали зараз, але оформили на дві тисячі двадцять шостий рік. Чому так тихо і чому так рано? І хто такий Еммануель Емега, про трансфер якого було оголошено дванадцятого вересня? двадцять два роки, сто дев'яносто п'ять сантиметрів зросту, блискавичний в ривках. чотирнадцять плюс три в Лізі один за Страсбур, модель мультиклаб працює. Блюко володіє обома командами, свій скаутинг, своя ціна, свій таймінг. Можливий план – це спадкоємець Ніколаса Джексона. Емега шліфується ще рік, він капітан Страсбурга і отримає досвід в лізі конференцій. Може бути ідеальним профілем під Мареску, забігання за спини, робота по каналах, холоднокровне завершення атак. Це один із найшвидших центрфорвардів в Європі, його ікс джі за удар нуль двадцять вісім також є найвищим показником серед гравців у топ п'ять ліг цього сезону. Чому це загадковий трансфер? Тому що це угода між сестрами Блюко, формально трансфер через рік і все оформлено між материнським клубом та його сателітом. Челсі фіксує актив у себе ще до старту аукціону. Потенційний виклик до збірної Нідерландів на Ч С двадцять двадцять шість може суттєво підняти ціну і, знаючи Тода Бейлі, можна запідозрити лондонців в бажанні підзаробити і покращити своє фінансове становище. То що означає цей трансфер? Це посилення складу чи тасування активами між сестринськими клубами? В сучасному футболі не розбереш.